100 грам не розберешся, чесно.
Ти про що?
Та що про оце?
А що це таке?
То що Тоні назначили?
Це називається Тоні пішов.
Я тут взагалі не знаю, як з цим всім розібратися, якщо чесно.
<laughs> Тоні пішов в садочок.
Це за 2 дні кожен лікар виписав своє лікування. Ми лікували каланхої і ромашкою. Чесно. Дивіться, ми можемо вже відкривати свою аптеку. Саме головне, щоб це все ще помогло.
А, і ще така штука є. <laughs> Я не знаю, коротше, це просто капець якийсь.
Тоні, ти готовий? Треба капати носик, пити бальзамчик, пшикати, все як ти любиш.
Тоні.
І аналіз крові здати. З пальчика. Коль-коль.
Це капець.